Як мати говорить, я родився рижий, а аж червоний. І з голубими очима. Говорить, очі ніколи не міняються. Я скажу по собі, я не буду казати брехня, не брехня, але в мене очі мінялися за життя три рази. Не считає, коли став сідий, от, і волос мінявся три рази. От. Вначалі я був, родився це рижий, і, і десь у школі, десь уже в, в, в класі п'ятому я був такий чорний, і волосся таке густе-густе чорнюще, як в циган, як е, в армян, як в ето, ну, як на Востокі, там, як в Узбекистані. От, чорнющі. І очі були непрозорі, такі чорні, просто круги чорні, і не видно було ні, ні зрачків, нічого не було видно. От. А в юності вже, от, після армії себе пам'ятаю, то був каштановий, став каштановий і очі коричневі, просто коричневі очі. От, зараз вони вже трохи вицвіли, світлі якісь, і не коричневі, і не, і не сині ніякі, от, не сірі. І, і білий я. А от е, очі стали коричневі, і сам став волос, ну, я ж говорю, каштановий. Такий не, не темно-каштановий, а середньо-каштановий. Так що міняються і очі, міняються і волосся, колір волосся, да, все це міняється.